Останні дві позиції у турнірній таблиці займають саме Чорноморець та Інгулець. А власне Чорноморець має 15 балів у своєму активі і відставання 3 очки від зони перехідних матчів, а Інгулець знаходиться ще на 3 пункти нижче, аніж сьогоднішній опонент команди Василя Кобіна. Власне, команди уже з'являються безпосередньо на газоні стадіону Чорноморець. Важко переоцінити важливість перемоги над прямим конкурентом. І ми з вами сьогодні сподіватимемося передусім на яскравий футбол від обох клубів, яким, в принципі, втрачати уже нічого. Дійсно, надважливий матч для обох клубів. Переможець цієї пари надалі матиме чудові перспективи у продовженні боротьби за прописку в елітному дивізіоні. Ну а вишиковує стінку перед власними володіннями Олексій Паламарчук. Отож, удар відбувається і... Ох, який момент! Уже на третій хвилині створюють одесити. Денис Янаков. Денис Янаков, який у весняній частині сезону стає повноправним лідером колективу. Тим часом в атаці одесити Габелок віддає передачу на Хобленка. Хобленко у штрафному, м'який навіс. І удар відбувається від Еміля Мустафаєва. Тут, в принципі, удар не сильний, і Олексій Паламарчук начебто контролював цей епізод. Могильний пас проходить, Сад, удар виконує Валерій Сад. Перший супермомент Інгульця у сьогоднішньому матчі. Звертається до небес Валерій Сад. Хоча, напевно, тут потрібно було претензії самому собі адресувати, адже дійсно тут Кисленко дотепно пропустив. Зараз Інгулець ще один удар виконує. Доволі активно розпочинають в плані ударів обидві команди. Уже по два удари завдали менш ніж за 9 хвилин цього матчу Інгулець та Чорноморець. Олександр П'ятов тут просочився все ж таки поміж двох суперників і знайшов можливість для удару. Ну а зараз удар головою. Пробивав у падіння Пушкарьов. Ось дивимося, як тут народився цей момент. Кисленко виграв свою дуель. Віталій Катрич, молодий захисник, виконує якісний крос. І у падінні пробиває тут Олег Пушкарьов. Зараз в атаці Чорноморець Янаков. Янаков удар виконує, Паламарчук перед собою, але на добиванні ніхто з одеситів не встиг зіграти. Там Жовтенко підстрахував Паламарчука. А ось, власне, і перший удар у площину.
Якісна комбінація на лівому фланці. Чудове вривання у виконанні Янакова. Пушкарьов, до речі, в позаминулому турі проти Кривбаса став героєм. Зараз ще один момент у дев'ятого номера. Удар! Олег Пушкарьов! Так, не перший свій момент у сьогоднішньому матчі, але все ж реалізовує його Олег Пушкарьов. Банально подарували його супернику, але чи дійсно саме Богдан Будко припустився цієї помилки? Ось дивимося. Так, це ветеран, це лідер і капітан одеситів. Така необережна передача у центральну зону на власній половині Пушкарьов. М'яч перехоплює, після чого просто гектар вільного простору перед Пушкарьовим. І чітко у кут воріт кладе м'яч Олег Пушкарьов. Ось, власне, і перший удар у площину воріт суперника від команди з Петрового. І далі ще одна швидка контратака для клубу з Петрового. М'яч отримує знову Олег Пушкарьов. Тепер під ліву перекладає, пробиває з лівої Олег Пушкарьов в ближній кут, але даний удар стає легкою здобиччю для Артура Рудька. Підключає Райана. Райан виконує подачу Хобленку. Удар головою виконує. Але в будь-якому випадку ще й у положенні поза грою перебував Хобленко. Якісний крос від бразильського новачка Чорноморця, який перед весняною частиною перебрався до одеситів. Зараз Сад, подивіться, як проривається Сад у штрафному, удару дальній! Ух ти, який момент для Валерія Сада! До речі, Сад один з найактивніших насправді у цьому матчі. Разом із Олегом Пушкарьовим я би особисто виділяв саме центрального півзахисника Інгульця. Втікає він від Богдана Білошевського і далі. Далі лише рикошет від Владіміра Арсіча рятує Чорноморець. Подача відбувається до штрафного, м'яч у воротарському, немає удару. Хобленко недалеко вибиває, Лосенко на підборі. Лосенко, м'яка передача на дальню стійку і Сад. Сад не встигає замкнути дальню стійку. Така м'яка подача від П'ятова до воротарського майданчика і невеличка паніка виникає у штрафному майданчику одеситів. Дегтярук, можливо, якби більш м'яко зупинив м'яч або спробував якось пробити першим дотиком. Так, подача до штрафного майданчика. Білошевський пробиває повз ворота у цій ситуації. Чудова нагода для Богдана Білошевського. Ну, насправді, не так близько пройшов м'яч до площини воріт, як здалося з загального ракурсу. Але Білошевський м'яч отримує у центрі. Повертає на лівий фланг. Тут технічно Шевцов розвертається з м'ячем. Шевцов виконує передачу у центр. Ну, а удару немає. Така начебто цікава комбінація виникала у одеського клубу. А подача до штрафного майданчика відбувається. Когут на підборі, а удар зовсім не виходить Ігоря Когута.
Готується виконати подачу Денис Янаков. Подача до воротарського майданчика. Жаржу. Жаржу спробував зіграти на випередженні. Побачили ми удар від гамбійського центрального захисника. Тут якраз Паламарчуку не вдалося зіграти на виході. І зараз і момент у Шевцова, а ось і удар в площину. Так, от саме Ілля Шевцов. Дійсно, футболіст, який найактивніше себе проявляє після виходу на заміну. Удар, щоправда, акцентований не вийшов у молодого футболіста. Буде аут на користь Чорноморця, поспішають одесити. Райан, передача до штрафного майданчика, і тут Когут дуже небезпечно, прямою ногою влітає у суперника. Так, буде картка однозначно. І тут, звісно ж, боляче футболісту Інгульця. Олександр Солов'ян підкликає до себе Ігоря Когута. Справедлива жовта картка. Сам Когут не сперечається із суперником, а дісталося, до речі, Олександру Жовтенку. Є підключення партнера праворуч, і Чорноморець прострілює, а зараз сам Кисіль міг стати адресатом у штрафному майданчику. Але Жовтенко вчергове надійно грає у захисті. Ось зараз уже максимальний тиск чинять футболісти Чорноморця. Фактично уже сьогодні футболісти різних збірних роз'їдуться до своїх національних команд. Зараз момент у Чорноморця. Янаков! Янаков! Який момент марнує Денис Янаков! 84-та хвилина. Прекрасно розуміє Денис Янаков, наскільки важливим був цей епізод. Тут Бенедюк невдало зіграв, уникає положення поза грою Янаков. Там залишався лежати Бенедюк, і саме він залишив у легітимному положенні Дениса Янакова. Янаков правою бік дальнього кута пробивав. І зараз момент Когута. Когут пробиває. Ігор Когут. Непогана позиція для удару. І на цьому все. Лунає фінальний свисток від Олександра Солов'яна. Сигнал, який сповіщає нас про те, що Інгулець здобуває другу перемогу у весняній частині сезону. Показують нам Богдана Будка. Крупним планом капітан Чорноморця припустився помилки на 19-й хвилині, яка фактично подарувала гол Олегу Пушкарьову. І, звісно, саме цей гол стає вирішальним у цьому матчі. 19-та хвилина. Відтоді багато часу було в одеситів, аби змінити ситуацію на табло в другому таймі.